Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
десяте серпня. Сьогодні ми перенесемось у спекотне літо тисяча сімсот п'ятого року у місто Астрахань. Тут, на берегах Волги, почалося криваве повстання, яке вдарило по самій суті реформ Петра Першого. Це був так званий стрілецький бунт – збройне повстання проти нових порядків та влади. Стрільці були не просто солдати, це військове братерство, яке протягом століть мало свої привілеї у армії. Але Петро Перший почав стару систему ламати і спробував будувати нову армію за зразком Голландії, Франції, Пруссії. І стрільцям у цій новій системі місця не знайшлося. Незадоволені своєю долею, десятого серпня в Астрахані вони підняли повстання. Перше, що зробили, вбили місцевого воєводу Тимофія Ржевського разом з його дітьми. За лічені години загинуло понад триста чиновників, які уособлювали царську владу. Причинами Астраханського повстання історики вважають зростання свавілля та насильства з боку місцевої адміністрації, запровадження нових податків та жорстокість астраханського воєводи. Повстанців обурив і царський указ, який забороняв у армії носити бороди та московицький одяг. Ситуацію загострила також загальна соціальна напруга, викликана реформами Петра, які супроводжувалися репресіями та насадженням західних звичаїв стилю. Бунтарі мали ціль поширити повстання і на інші регіони, але, як і більшість стихійних повстань, його зрештою було придушено. Жорстко, безжально. І це стало ще одним уроком для царя. Проводити реформи доведеться не лише указами, а й шаблями. А зараз про подію, яка зробила науку доступнішою для мільйонів людей. десятого серпня тисяча вісімсот сорок шостого року Конгрес С Ш А прийняв рішення, яке стало поворотним моментом для американської освіти та культури. Після років обговорень було вирішено заснувати Смітсонівський інститут, унікальну науково-дослідну і музейну установу, що отримала ім'я від англійського вченого Джеймса Смітсона. Цікаво, що сам Смітсон ніколи у С Ш А не бував, але заповів цій країні п'ятсот тисяч доларів, а на той час це були колосальні гроші. Його бажанням було збільшити і поширити знання серед людей, і американці не підвели. Вже згодом відкрився перший музей, а далі ціла мережа закладів, які сьогодні ми знаємо як Смітсонівський інститут. Це і музеї, і галереї, і наукові лабораторії. Усе безкоштовне для відвідувачів. Щороку їх понад тридцять мільйонів. Смітсонівський інститут – це приклад того, як одна людина може вплинути на майбутнє цілої країни, навіть не будучи її громадянином. А ще це нагадування про силу науки, знань і великодушності. А як ви вважаєте, чи має наука бути завжди доступною для кожного, незалежно від країни чи соціального статусу? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.